Друзі, вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні ближче дивимось відділ посуду. Ось таке скляне блюдо за вісімдесят вісім гривень. Також є різні види тарілок. Тарілка десертна за сорок дев'ять гривень. Ось така м'ятного кольору. Та салатник порцеляновий теж сорок дев'ять гривень. Вище в нас представлені різні види ваз. сто сорок дев'ять гривень. Є з чого обрати. І ось така за сто дев'ять на акції. У вигляді серця. Цікаво. Стакани. Вони дуже тяжкі, не стала їх брати. Скло сто дев'ять гривень також на акції. Як бачите, помаранчеві цінники. Купа келихів. Бокал для вина, ось такий з надписами, сто двадцять дев'ять гривень. Комусь на подаруночок, гадаю, сподобається. Пляшки для олії для оцту за вісімдесят вісім гривень. Ось така ємність для столових приборів. Пластикова, двісті двадцять дев'ять гривень. Пляшки для води сімдесят сім гривень. Соломинкою. Така чашка силіконова. Дуже зручно в дорогу або просто з собою брати. Бачите, вона ось так складається дуже компактно, вісімдесят чотири гривні. Також різні види термосів сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень. Дитячі сто дев'ять гривень з приємним малюнком. Різний дитячий посуд, кружка дев'ятнадцять гривень. Ось така пляшечка з соскою за двадцять дев'ять гривень. Маленька. Ось така мила пляшка пластикова в вигляді ведмедика за сорок дев'ять гривень. Іде в комплекті з соломинкою. Кошик пластиковий сорок дев'ять гривень з ручками, як під скло зроблений. вісімдесят вісім гривень такий ланчбокс. Гарно, мабуть, для пікніку. Також є дитячий посуд пластиковий шістдесят чотири шістдесят дев'ять гривень. Взагалі вважаю ціни як для пластику, то трішечки завищені. Ну, дивлячись на що, звісно що. Також є ось така а, форма для вершкового масла за п'ятдесят п'ять гривень. Набір ємності для спецій, ціну знижено п'ятдесят дев'ять гривень. Є окремо тридцять чотири та тридцять дев'ять гривень.
Різні, як бачите, скляні баночки, піали, знижок немає. Тарілка десертна сорок чотири гривні з різними орнаментами. Ось такі приємні а, супниці. Бачите, такий малюнок цікавий, шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять гривень, в залежності від розміру. Також є чашка за шістдесят дев'ять гривень. Ну, якби один набір. Купа різних чашок п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень з зайченятком, це, мабуть, на Пасху представлена. З надписами Хеппі ось така двокольорова, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять гривень. Також є з надписом кумедним за шістдесят чотири гривні. І скляні чашки сорок дев'ять гривень, трішечки поменше за тридцять чотири гривні. Ось така чашка, мабуть, більш декоративна, з фламінго сто двадцять дев'ять гривень. Не знаю, як її просто мити. Мабуть, незручно. Ось така таця пластикова під скло зроблена. Гарно виглядає. сто дев'ятнадцять гривень. Також є поменше пластик тридцять дев'ять гривень. Та ще побільше в квадратній формі шістдесят дев'ять гривень. Ємність для яєць п'ятдесят п'ять гривень. Ось така силіконова форма у вигляді серця шістдесят дев'ять гривень. Також є для кексу п'ятдесят дев'ять гривень. В формі ведмедика дитяча тридцять чотири гривні. Ще форма побільше сімдесят сім гривень. Різні види, різні кольори. Пензлики для змащування форми дев'ятнадцять двадцять дев'ять гривень, лопатки сорок чотири тридцять чотири в залежності від розмірів. Капучинатор за тридцять дві гривні, різні вінчики двадцять дев'ять гривень, силіконові.
Формочки для кексу п'ять гривень, теж силіконові. Також є паперові тридцять чотири гривні. Мішочки сорок чотири гривні для кондитерського шприца, також насадки, шпажки пластикові чотирнадцять гривень, форми для випікання печива двадцять дві гривні. Набір мірних ложок дев'яносто дев'ять гривень силіконових. Ось така декоративна підставка для яєць. Трішечки незрозуміла, як вона складається. Різні шумовки, лопатки, ложки виглядають дуже гарно, але це звичайний метал. п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень. Ну, зрозуміло, що за таку ціну, мабуть, недовговічний. Набір соломинок п'ятнадцять гривень на знижці. Дерев'яні лопатки по чотирнадцять, по сім, металева кружка двадцять дев'ять гривень, сито металеве тридцять дві гривні на знижці теж. Ось така терка вісімдесят вісім гривень, залишилась остання, знову метал. І ще трішечки різновидності на знижках. Якщо вам подобаються такі відео, ставте обов'язково пальчик вгору, підписуйтесь на канал та пишіть свої побажання в коментарях.